Дніпропетровщина перебуває, як і основна частина України, в зоні впливу сибірського антициклону. Погода без опадів, зона високого тиску. На 6-7 грудня низькі температури ще зберігаються, схожі як сьогодні, 7-12, 4-9 морозу і поступове підвищення температури вже 6 від 0 до мінус 5, 7 від мінус 2 до плюс 3. 8-9 можуть бути невеликі опади в вигляді мокрого снігу і дощу, і також 10 числа, і поступове підвищення температури, і нічних мінус 1, мінус 6, в день від мінус 1 до плюс 4. 2 дні ще мороз і без опадів, потім поступове підвищення температури і опади змішаного характеру від снігу, мокрого снігу і дощу. І поступове підвищення як денних, так і нічних температур. Для цієї пори року, для грудня, ці температури нічого аномального немає. Тобто середньодобові температури повітря тримаються в межах норми або дещо нижчими від норми, але це не аномалія.